Turkey one.
Туреччина перша десятка.
When I hate my nature and feel that it is better to be not.
Товариш питає: Раве, коли я ненавиджу свою природу і відчуваю, що краще смерть, ніж таке життя, краще, щоб я не був створений, то це поки що також гординя, яка діє в мені так. Чи це мені, чи, е, якщо я ненавиджу свою природу, це допоможе мені здобути нову природу, Рав?
יותר טוב אם אתה לא תהרוס את הטבע שלך, אלא תדע איך להשתמש גם בטבע הטוב וגם עם הטבע הרע, כדי לחבר את עצמך לכל המציאות ועם הבורא.
Краще буде, якщо ти не, не будеш руйнувати свою природу, каже Рав, а знатимеш, як користуватися і доброю природою, і злою природою для того, щоб приєднати себе до всієї реальності і до Творця разом.
זהו, אז
Все. Тож
להגיע לשנאה זה לא אותה בעיה.
прийти до ненависті – це не дуже невелика проблема.
הבעיה היא ללמוד,
Проблема
לבנות יחסים נכונים.
вибудувати правильні взаємини і з добром, і зі злом.